Всіх вітаю на своєму каналі, я Аня, я парфлюбитель і дуже рада, що ви сьогодні завітали на моє парфюмерне відео. Можливо, випадково, можливо, цілеспрямовано, нема різниці. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, бо тут дуже багато чого цікавого парфюмерного відбувається. І саме сьогодні хочу розповісти вам про моє знайомство з зовсім невідомими для мене ароматами, які мені прислала в пробничках Оля Парфюміста. Оля мені прислала цілу посилку з подарунком, там був флакончик аромата і дуже багато різноманітних пробників, і ні одного аромата з тих ароматів, що мені прислала Оля, я не знала і не пробувала, за що їй величезне дякую за таку класну можливість познайомитися з парфюмами, які я тут не маю можливості десь послухати, піти і понюхати так напряму в магазин. Значить, вже перша частина є на каналі про аромати Олі, і сьогодні буде, по-моєму, 7 парфюмів, не пам'ятаю точно, які я вже трошки рознюхала, розслухала і готова поділитися з вами своїми враженнями. Це в основному нішеві аромати, але буде і пару люксових парфюмів. І перший нішевий бренд, з яким мені вдалося познайомитися завдяки Олі, Les Eaux Primordiales. Цю назву якраз я пам'ятаю, я почула на Оліному каналі, коли вона робила огляд якихось ароматів. Я вже не пам'ятаю, яких саме, бо я, знаєте, не дуже сильно звертала увагу саме на ці парфюми через те, що для мене це абсолютно захмарний нішевий бренд, до нього немає простого такого доступу, щоб просто підійти і понюхати, послухати десь напряму в магазині. Відповідно, так, я послухала, але на вус собі нічого не намотала. Можливо, колись я і чула щось про цей бренд в блогерів парфюмерних, які от спеціалізуються на такій не широко розповсюдженій ніші, не розтиражованій ніші. Можливо, я помиляюся, ви мене виправте, бо я не дуже часто в парфюмерних оглядах зустрічаю цей бренд. Мені було дуже цікаво познайомитися. Всі ті три аромати, які я спробувала, дуже цікаві, різноманітні. І перший аромат називається Abstraction Raisonnée. Дуже гарно він звучить на блотері, дуже якісна база у парфюма, і він мені одразу практично щось нагадав, цей аромат, коли я його нанесла. Він не звучав дуже яскраво, але дуже знайомими нотами. Відкрила я його на фрагрантиці, давайте з вами подивимося, які ноти заявляє фрагрантика. Ветівер, грейпфрут, ревінь, деревні ноти, бергамот, амбра, гедіон, бензоїн, тропічні фрукти, мускатний горіх, фіалка і тютюн. Я відчула в тому парфюмі, коли він почав розкриватися, дуже красивий ветівер, перченість, тут, по-моєму, перець не заявлений, ні. Якась і хвойність, і деревинність.
Смолистість. Квітковості от я не почула. Хоча, якщо так подумати, тут можна виділити фіалку, яка заявлена, така певна, красива, мильна нота, бо тут фіалка, тут не листок фіалки. Можливо, і грейпфрут, да, дійсно, якась кислиночка на старті. І коли він почав розкриватися, я відчула, що він щось дуже сильно мені почав нагадувати, дуже довго ламала голову, і в кінці кінців я зрозуміла, що він мені нагадав щось з моїх молекул. Я полізла в шафу, достала третій есцентрик, який дуже сильно люблю, зараз дуже часто його ношу, і розпилила його на себе і на одяг. І, знаєте, дійсно, вони між собою чимось дуже сильно перекликаються. А саме ветівером. Якщо тут відчувається гарний ветівер, який перекликається з чорнилами чоловічими від Лалі, то і тут є той ветівер. Дуже красивий, такий сочний завдяки грейпфруту і ревеню, і бергамоту. Красива деревина, дуже духмяна, трошки така пікантна, впізнавана деревина. Дуже красивий ветівер. Сподобався мені, дуже сподобався. Але в мене є щось подібне. Він трішки перекликається і з тим ароматом, і трішки навіть з четвертим есцентриком. Є от оця якраз сочистість від четвертого есцентрика. Прекрасний аромат, він розкривається, він весь час різний, він не монотонний, в нього прекрасна база. Я дуже ціную аромати за красиві бази. Наступний аромат цього нішевого бренду Les Eaux Primordiales називається Chant d'Influence. І цей парфюм настільки сильно змінився на блотері з того моменту, як я його сюди тільки нанесла. Спочатку це було водянисто, соковито, така волога сира деревина, невідома мені якась незрозуміла квітковість, яку я не могла ідентифікувати, і насичений запах чорнил. От саме чорнила я почула від кулькової ручки. Це було дуже цікаво, цікаво спостерігати за розкриттям аромата. Потім через 10-15 хвилин я підійшла до блотера, і я почала відчувати, що я нібито розумію і починаю розуміти, які тут є квіти. Мені здалося, що тут є неролі, такі мильні неролі, одеколонистість така сильна пішла, знаєте, прям почала бити в ніс. І я чомусь подумала, що тут є білі квіти, і в основному тут неролі. Але чим далі, тим менше я почала відчувати неролі, і я щось взагалі заплуталася, що це така нав'язлива, сильна, мильна, одеколониста квітка. І коли я залізла на фрагрантику, виявилось, що це лаванда. За лавандовими ароматами в мене важкі стосунки, бо я деколи не можу зрозуміти, що це саме лаванда. Але ж коли я це читаю вже потім, що там лаванда є в ароматі, одразу мені стає все зрозуміло. Я одразу згадую ті такі вонючки від Молі, які ми колись використовували дуже широко І щось в тому є, дійсно, така наполеглива, яскрава, нахальна така лаванда, яка перебиває абсолютно всі ноти, хоча тут, окрім лаванди, герань ще заявлена, дубовий мох, ветівер, деревні ноти, лимон, альдегіди, от альдегіди, мильність така капітальна в тому ароматі, кумарин, дерево, агар, ут, пачулі, білий мускус, амбра. Ну, можливо, білий мускус, можливо, і пачулі, бо деколи пачулі так само можуть і мильність давати деяку, і бальзамічність. Ну, але для мене це такий, знаєте, дуже сильний, яскравий, помітний аромат чистоти, такого мила мильного. Я би таке носити не змогла, це не мій парфюмерний смак. Я знаю, що від таких ароматів у мене просто починає розколюватися і тріщати голова, якщо вони на мені. Тобто лаванду я можу носити в деяких парфюмах, але це скорше виключення з правил. В основному це не моя улюблена нота. Тут лаванда просто така відверта, знаєте, реалістична, якою я тут не помітила. Ось так. Наступний аромат дуже крутий, настільки він мені сподобався, і я потім побачила, що Оля прислала мені не один пробник, а два. До речі, в тих ароматів дуже красиві такі пробнички. Бачите, це я вже його просто розібрала повністю. Дуже красиві коробочки для пробників і величенькі пробники. Ну, молодці, не шкодують аромати для того, щоб його розпробувати. Аромат, який мене дуже потішив своїм звучанням, своїм прекрасним розкриттям, це Amber Superfluid від того самого бренда. На блотері він звучав дещо інакше, ніж на шкірі. Я собі його знов нанесла. От на шкірі я відчуваю більше з тої піраміди, яка є на фрагрантиці, а на блотері я відчуваю дуже знайоме для себе звучання. Я дуже довго мучилась, що він мені нагадує, пішла до своєї парфюмерної шафи, рилась там дуже довго і до мене дійшло. Але коли я зайшла на фрагрантику, там нема таких порівнянь, бо, скоріше за все, люди просто носять <laughs> аромат на собі, а не на блотері. Тобто зовсім по-різному веде себе аромат на папері і на шкірі. Значить так, що тут заявлено? Заявлено корицю, мед, яблуко, апельсин, кунжут і бергамот в верхніх нотах. І так, дійсно, тут дуже гарно відчувається кориця. Така дуже витончена кориця, але тут кориця для мене не з яблуком і з медом, а з якоюсь такою солодкою чорною смородиною. Тобто я відчула тут, от своїми словами сказати, що троянду, ягоди або смородину, або і смородину з малиною. Ну і корицю, да, корицю. Троянди тут дійсно є в середніх нотах, але тут є нулу бальзам і кардамон, а в базових нотах тютюн, ром, чорна ваніль, бензоїн, бальзам толу і мускус. Розкішний склад. І от так складно звучить аромат і на шкірі, і на блотері, от поки він не розкривається, так? Таке духмяне, глибоке, тягуче, тепле, зігріваюче, дуже жіночне звучання. Я думала, що тут амбра ще є, тут амбри немає.
Алкоголю тут я не чую. Він звучить для мене дуже жіночно, так, знаєте, звабливо і спокусливо. Дуже солоденький такий аромат. І він, так як подумати, він фактично гурманський на перших нотах. Кориця, мед, яблуко, апельсин, бергамот. Меду не чую, корицю чую. Дуже смачно звучить така витончена гурманіка на складній базі. І тут відчувається хвойність в розкритті. Дійсно, красива деревина, троянда, бо крім троянди тут з квітів нічого нема і дійсно тут нічого і не чути. Але коли він розкривається на шкірі, він не показує тої схожості з тими ароматами, які я запідозрила, як на блотері. На блотері я відчуваю, знаєте, який напрямок? Напрямок Ангел Нова від Thierry Mugler, напрямок Initio Atomic Rose. Так, от такі аромати. Яскраві, ягідні, трояндові, трошки з димочком, з глибиною, з такою якоюсь ніби й пудровістю деревною. Ну, прекрасний просто аромат, прекрасний аромат. Я мрію ще до сих пір про аромат Initio Atomic Rose, до сих пір його так собі і не купила. Але буду з задоволенням величезним носити цей парфюм. Взагалі-то, якщо чесно, я навіть не знаю, якого цінового сегменту та ніша. От давайте з вами трошки подивимося. 100 мл 211 доларів чи євро, бо точно не знаю. Ну, от приблизно, да, такого сегменту, як у нас Ганімед приблизно коштує, так, в принципі, як Atomic Rose, напевно. Гарний аромат. Гарний аромат з таких парфюмів, з категорії таких ароматів, які я дуже сильно люблю. Дякую, Оля, просто я дуже-дуже задоволена і рада. Так, ще один аромат дуже цікавий, це Guerlain Encens Mythique. Ой, як у нас називається ця колекція? Давайте з вами глянемо. Колекція називається Les Absolus d'Orient. Там 11 ароматів в лінійці, деякі з них я вже спробувала, і два з них я маю в своїй парфюмерній колекції. Це Santal Royal і це Patchouli Ardent. Зовсім не шкодую, що вони в мене є. Аромати з своїм неповторним характером, своїм обличчям яскравим, такі виразні, сміливі, насичені. Аромати не на кожен день, від них можна змучуватись, але скучно з ними вам точно не буде. Цей аромат взагалі не має нічого подібного в звучанні від моїх ароматів. Він звучить абсолютно неповторно. Аромат з дуже сміливим звучанням. Спочатку, коли я його нанесла, я його навіть не могла толком зрозуміти, про що він. Але потім, коли аромат почав розкриватися, я почала відчувати такі відтіночки ретро звучання. Я пішла в піраміду, і що я тут побачила? Значить так, Encens Mythique.
В перших нотах альдегіди, троянда, шафран, в середніх рожевий перець, пачулі, ветівер і в базі сіра амбра, олібанум, деревні ноти. Я тут, якщо чесно, окрім тваринної амбри, нічого більше не чую. Уже от в кінці, в базі, це просто амбра, солонувато-солодкувата, густа тягуча, і кремова, і пудрова. Анімаліка просто аж зашкалює, як на мій погляд. Так, він звучить м'яко, але дуже якось відверто, неоднозначно, для мене суперечливо, я би таке носити, напевно, не могла. Він для мене пахне анімалістично і ретро. Він для мене пахне, знаєте, як то кажуть, не ображайтеся, любителі цього парфюма, сікушками. Ну, ні, таке я носити не змогла би точно, але звучання в нього цілком цікаве. Я би так сказала, рознюхувати, збагачувати свій парфюмерний досвід. Дуже дякую, Оля, дуже цікаво. Так, ще один аромат, який я спробувала, єдиний зі всіх парфюмів Олі вдруге, бо я його дуже давно колись пробувала, мені так само присилали від Левантика, або фірмовий пробник того аромату, це Робер Піге Фрака. Про цей аромат я чула колись дуже давно, бо розповідали, що це улюблений аромат Мадонни, і вона по мотивам цього аромату зробила свій Truth or Dare, Truth or Dare чи Or Dare. В білому красивому флаконі аромат про білі квіти і туберозу. І коли я його отак от просто піднесла до носа, я одразу впізнала його звучання, бо неможливо не впізнати цю туберозу. Цей аромат випустили вперше, він вийшов в світ в 1948 році, і, наскільки я знаю, зараз, по-моєму, його ще випускають. Якщо я не права, поправте мене в коментарях. Аромат для любителів білих, білих квітів. Я, ви знаєте, не люблю білих квітів, тубероза – це не моє. Але коли я його нанесла, от зараз він уже на блотері звучить для мене красивим білоквітковим густим милом. Але все ж таки милом. Але на початку в нього дуже смачна тубероза, така фруктова, медова, така нектарна, солодка тубероза. Хоча тут же ж фантастична просто піраміда. Персик, апельсиновий цвіт, гіацинт, зелене листя, мандарин, бергамот. От чесно, не знаю, як така кількість нот може ховатися за одною туберозою. В середніх нотах тубероза, жасмин, гарденія, османтус, нарцис, конвалія, гвоздика, білий ірис, корінь фіалки, коріандр, трояндова герань, трояндра, і в базі мускус, амбра, сандал, дубовий мох, ветівер і кедр.
Солодкувате, солонувате мило в базі, а насправді на старті це дуже солодка, красива тубероза, а-ля туберози, які я не особливо люблю, але от поважаю таке звучання. Поем від Lancome, Готьє, як він називається? Не La Belle, Classique. От така яскрава, сочна, насичена тубероза. Гарний аромат з хорошими технічними характеристиками, з хорошою стійкістю, з виразним, насиченим, яскравим, таким нарядним, помпезним, я би так сказала, звучанням. Можливо, трошки ретро, але взагалі-то мені абсолютно нема за що його сварити. І взагалі, хто я така, щоб сварити аромати? Просто це не мій парфюмерний смак. Повторююся вже в десяте. Якщо би я його почула десь в натовпі, то я би зрозуміла, що це чудова тубероза, не сучасна, можливо, трошки ретро, але дуже-дуже гарна. Прекрасний аромат, з яким мені вдалося ще раз познайомитися, і я дуже рада, дякую тобі, Оля. Так, наступний аромат, який мені вдалося спробувати, я сама себе вітаю з почином, бо я вперше спробувала аромати від Byredo. От навіть стидно, соромно зізнатися, що я ще взагалі ні одного аромату від Byredo так і не змогла десь затестити. Значить, Mojave Ghost, мені дуже сподобався аромат, але одразу він мені щось дуже сильно нагадав з того всього, що я вже слухала, нюхала, і того, що в мене є вже в колекції. Я підійшла знов-таки до своєї парфюмерної шафи і практично одразу зрозуміла, що це четвертий Escentric від Escentric Molecule. Тут насичений сандал, тут сочне, трошки цитрусове звучання, зелена травність якась така специфічна і ветівер. От то, що я чую в тому ароматі. Можливо, якась є і фруктовість така соковита, дуже гарна, не солодка практично. Дуже прикольний аромат з дуже таким тонким, заспокійливим, врівноважуючим, гармонізуючим, медитативним звучанням. Тобто в ньому дуже приємно і затишно, він може бути універсальним ароматом на щодень, він нікого не буде дратувати, в тому числі і вас саму, але в той самий час він дуже гарно відчувається. В нього тонкий, приємний шлейф. Коли я зайшла на фрагрантику, мене трошки здивувала піраміда. Я побачила цікаву ноту саподила. Саподила – це якийсь фрукт, я так бачу, амбрета в перших нотах, в середніх нотах магнолія, фіалка і сандал, і в базі сіра амбра і кедр. Значить, магнолія я тут не чую, я чую фіалку. Так, тут є певна така шершава пудровість в тому ароматі, така зеленинка, яку може давати фіалка. І коли я подивилась, на які аромати він схожий, в принципі, я ще й тоді казала, коли робила повний огляд того бренду Giardino di Toscana, що там є аромат, який називається Шебішик, і той аромат схожий з тим парфюмом. Зараз ми до нього доклацаємо, ось він тут є.
І там мені аромат сподобався, і цей аромат мені подобається, і мені дуже подобається мій Escentric 4. Єдине, що Byredo звучить більш тонко, більш так, знаєте, можливо, і багатогранно, більш спокійно, бо тут більш агресивний такий аромат, тут відчувається ветівер, сандал і цитруси, такий насичений, яскравий аромат. От його медитативним я точно не назву, це такий аромат для того, щоб збадьоритися і прокинутися зранку. Тут же все-таки, знаєте, на півтонах, але дуже-дуже приємно. Отже, роблю висновок стосовно першого аромату від Byredo, який мені вдалося попробувати. Mojave Ghost мені сподобався. Це мій парфюмерний смак, це абсолютно моє. Чому не тягнулася раніше до цього бренду? Бо чула багато негативних відгуків про те, що аромати дуже легкі, акварельні, ненасичені, невідчутні, не шлейфові і в своїй більшості не варті тих грошей, які просять за цей бренд. Зараз, знаєте, я, в принципі, не можу сама такого сказати, бо аромат досить виразний, і постараюся шукати собі десь можливість спробувати і розносити ті парфюми. Бо просто спробувати в магазині це одне, а розносити, розпробувати вдома – це зовсім інше. Наступний аромат, який я спробувала, і це останній аромат сьогоднішнього відео, виявився абсолютним аутсайдером цієї парфюмерної добірки, бо він мені чомусь взагалі не сподобався. Це Лучія або Лусія від Prudence Paris. Ось так виглядає флакончик, це нішевий бренд. І ось такий от фірмовий, по-моєму, пробничок, наскільки я можу зрозуміти, без пульверизатора. Я пішла, подивилася, скільки коштують флакони. Ну, вроді би десь $100 за флакон 100 мл, можливо, я помиляюся. І коли я його нанесла на блотер, для мене щось було це абсолютно незрозуміло, що це таке. Тобто я його спочатку трішки паличкою намастила, думаю, ну може в нього яскраве звучання, треба обережно. Потім я його взяла прямо з флакончика, так налила конкретно. Ну чую, нічого не чую. Чую тільки спиртове щось, просто спірт, без абсолютно ніякої парфюмерної композиції. Думаю, хай трошки полежить, відпочине, хай трошки підсохне і, можливо, підуть уже парфюмерні ноти. Так і сталося. Через деякий час я почала відчувати гіркі якісь цитруси, якусь несолодку фруктовість, зелених нот багато, якась мильність, якась мильна, можливо, квітковість, трошки ніби пудровість, така шершавість для мене не особливо приємна. Тобто це такий більше не фруктовий, а квітковий для мене аромат з мускусом, шершавою, трошки деревною базою. Отак, якщо сказати в пару словах. Коли я зайшла на фрагрантику, я почитала, що цей аромат має в верхніх нотах маракую, бергамот, потім квіткові ноти, жасмин самбак, троянда і орхідея. В принципі, так і є. Як бачите, серце абсолютно в нього квіткове, і в базі мускус гінети, ветивер, ваніль і деревні ноти.
Ну, ваніль тут взагалі в мінімальних кількостях. До речі, в якому році цей аромат вийшов? У 2013 році. Ну, звучить він для мене, якщо чесно, більш ретро. Я би сказала, що це навіть кінець 90-х, початок 2000-х. Отак я могла би його назвати, він для мене не сучасний. І коли я подивилася, що цей аромат порівнюють на фрагрантиці з гіпнозом від Lancome, ось тоді я почала розуміти, що він мені трошки нагадав. Він мені дійсно нагадує цей гіпноз, я просто от одразу не могла цього зрозуміти, бо з гіпнозом я не настільки добре знайома, не настільки добре його пам'ятаю, але коли отак уже подивилася, так, що порівнюють з гіпнозом, дійсно є відтінки від гіпноза. Лише гіпноз для мене все ж таки більш приємний, він більш солодкий, він більш зрозумілий, менше квітковий, більш такий затишний, більш такий жіночий і приємний. Тут для мене якось не дуже приємне звучання. І він для мене дуже скучний, тобто в ньому не цікаво абсолютно. Його не цікаво розслуховувати, рознюхувати саме для мене. Тобто купити його і взагалі не захотілося мені, це не мій парфюмерний смак. І, в принципі, я не можу сказати, що я і гіпноз дуже сильно люблю. Якби любила, він би був в моїй колекції. Але цей аромат проігрує, як на мій погляд, гіпнозу. Ну і коштує він значно дорожче за гіпноз. І зараз на блотері, якщо чесно, це мило мильне, абсолютно мені не сподобався аромат, абсолютно не мій парфюмерний смак. Та й слава Богу, що хоч щось не сподобалось з цієї парфюмерної добірки, бо ті парфюмерні бажанки потім не дають жити і спати. Де би взяти гроші, щоб накупити всі ті аромати. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє парфюмерне відео. Буде ще обов'язково дві частини про аромати Олі, бо там залишилось десь 15-16 штук. Я вважаю, що для одного відео це забагато, знаючи про величезні проблеми зі світлом і інтернетом в Україні, не хотілося б зловживати, не хотілося б надовго відволікати вас довгими відео від ваших важливих справ, тому скоро побачимося з вами в наступних відео про аромати Олі і в моїх всіх решта парфюмерних і не тільки відео. Не забувайте підтримувати мій канал лайком, підписком, коментарем. Побачимося зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Оля, ще раз тобі дякую за класну можливість познайомитися з крутими ароматами і брендами. Слава Україні! Па-па!